На екс-президента Сполучених Штатів Трампа вчинили замах під час мітингу у штаті Пенсільванія.
Песков сказал, все, что происходит прямо сейчас на Харьковском направлении, подчинено задаче обеспечения безопасности территории нашей страны.
Як повідомляє сі ен ен, стрілець, який здійснив постріл, був не на мітингу, а ймовірно на даху за межами місця проведення мітингу. За інформацією агенції Associated Press, підозрюваного у стрілянині вбили співробітники секретної служби. Сам Трамп в своїй соцмережі заявив, що поранений в верхню частину правого вуха і втратив багато крові. Він подякував секретній службі та правоохоронним органам за швидку реакцію на цю стрілянину. Неймовірно, що таке може статись в нашій країні, зазначив Трамп. Водночас президент Сполучених Штатів Джо Байден написав, що в Америці немає місця насильству з політичних мотивів, і закликав всю країну засудити цей акт.
Найважливіше тут це слово «заслання» Орбана, бо в ньому є відповідь на питання, хто такий прем'єр-міністр Віктор Орбан, і звідси далі все дуже легко розшифровується. То правда, що Орбан не з своєї волі, з ініціативи з'явився в Києві, його відправили з Москви. Відповідь на те, що сказано Орбаном, і на дії Путіна сформовано в резолютивних документах саміту НАТО. Це відправка до України додаткових систем протиповітряної і протиракетної допомоги. П'ять, які днями надійдуть, і дев'ять, які надійдуть з часом. Плюс все, що буде випускати зараз Сполучені Штати Америки по замовленню Пентагону, воно буде відправлятися в цій частині одразу до України. Але тут треба розуміти, що у рівні відповідальності необхідно посилювати захисні можливості України і необхідності тиску, в тому числі на Іран і на Китай. Ну, добре, що вже всі зрозуміли, що на старті цієї ненависті до України стоять Іран і Китай, бо вони, власне, забезпечують Росію необхідними, крайньо необхідними компонентами, мікросхемами, електронікою і так далі. І в цьому плані Україна самостійно не справиться, для цього потрібна взаємодія із Сполученими Штатами, з європейськими державами. Над цим іде робота на сьогоднішній день. А що стосується м, жорстокості, ну, я не знаю, як тим, хто зараз дивиться, я цю жорстокість пам'ятаю не тільки в подіях Радянського Союзу, я її добре знаю із історії. Вона ніколи не зникала, ця ненависть до людини, в принципі, а найбільше до українців, то це правда. Це є річ, яка триста років в взаємовідносинах між Москвою і Києвом, вона нікуди не подівалася і нікуди не подінеться до того часу, поки Москва і Росія як держава будуть існувати. Це віковічне протистояння, і в цьому протистоянні ми приречені на перемогу. Я розумію весь трагізм нинішньої ситуації. До речі, її дуже добре розуміють, в тому числі і ті, хто збирався на саміт НАТО. І тут необхідно думати про те, як виставити цьому щит. Але поки що я не бачу кроків реальних з боку наших союзників і партнерів, які б передбачали реальну поразку Росії у цій війні. Бо без такої поразки рівень жорстокості буде плавати по градуснику так, як цього хоче московський фюрер.
План Путіна, який вибовкав Медведєв. Він розкрив те, про що Путін не говорить від свого імені. Зокрема, про те, що в їхніх сценаріях це спровокувати внутрішньоукраїнську реакцію, так, на російське звірство, але яка би була скерована до нашого внутрішньоукраїнського політичного, економічного і так далі істеблішменту. Для того, щоб викликати цю реакцію, вони будуть бити, а потім, незважаючи на те, хто би не прийшов до влади, вони збираються в подальших циклах доламувати український суверенітет. Я не знаю, з якою метою Медведєв і кому він це діло озвучував, ну але сценарій доволі чіткий.
Пане Антоне, для кого це новина? Для нас з вами це е, прочитана книга. Справа в тому, що на даний момент от оцей факт, який зараз озвучено, яким періодично стріляє цей недопалок московський, вони відіграють винятково інформаційну роль. Тому що е, я відповів вам цитатою з інаугураційної е, виступу президента Байдена на відкритті саміту НАТО, який сказав, що не помиляйтеся, Путін поставив перед собою завдання знищити українську державу, знищити український народ, знищити українську культуру, знищити українську історію. Але далі він каже, на цьому він не зупиниться. Він піде далі. Звідси те, що ізрікає недопалок московський, розуміємо ми, розуміють всі в світі. На даному етапі це всього-навсього чергова психологічна атака. Для того, щоб цьому запобігти, необхідно мати міцний союз серед наших партнерів. Для того цього треба мати спільна зброя, для цього треба мати спільні війська і спільну систему управління цим процесом. Але, як ми бачимо, до цього йдемо, ну, не так навіть як черепаха. З моєї точки зору, набагато повільніше. В цій ситуації залишається лише що? Захищатися, друге, здійснювати певну політику, яка б дозволяла, скажімо, з одного боку виграти час, з іншого боку максимально берегти людей.
Максимально берегти свої сили для того, щоб ці всі процеси, які зараз тривають в НАТО, в Рамштайні, серед наших союзників, дозріли до прийняття необхідного рішення. Що мене в цьому плані а, обнадіює? Лише от та дискусія, я її не можу назвати дискусією, тому що це сварка, яка зчинилася на засіданні Ради НАТО, де наші найближчі партнери говорили про те, що поки Вашингтон із Брюсселем думає, як все це зробити, а українці гинуть на фронті і в тилу. А це означає, що подавляюча більшість тих, хто знаходиться в НАТО, вони розуміють ситуацію, її складність, і принаймні вони будуть робити все, щоб ті, від кого залежить рішення, вони прийняли рішення про максимальній допомозі Україні. Я вже не кажу про те, щоб стати поруч з Україною на захист цивілізації і свободи.
Було підписано надзвичайно важливу угоду без перебільшення між Польщею та Україною. Йдеться про сферу безпеки. Ми йшли до цього дуже довго, можливо, занадто довго, але я думаю, що це було зумовлено тим, щоб виписати її якнайкраще. Кажу без іронії, це один, напевно, з найважливіших на даному часовому проміжку безпекових документів. Так, і він з надзвичайно великою перспективою, коли ми говоримо про подальші кроки підготовки того, що називається центральноєвропейською лінією оборони НАТО. Так, я думаю, що ці всі речі будуть тривати паралельно. Якщо ми говоримо про важливість безпекової співпраці з Польщею, на вашу думку, чого нам вдасться досягнути? І, на вашу думку, якщо ми говоримо про певне зволікання, так, було певне охолодження комунікації між Варшавою та Києвом впродовж найближчого попереднього півріччя.
Ну, перше, це дуже важливий крок, але з моєї точки зору, він, як і всі інші кроки в цьому плані, він вимагає від української і польської сторони узаконення.